В цій частині ми говоримо про роботу з файлами. Файли для нас дуже важливі, тому що ми дуже довго ще не будемо підключатись до обладнання. Тобто ми не будемо підключатись S S H, Telnet, ми не будемо надсилати команду на обладнання і отримувати вивід саме з обладнання. Але ми вже можемо читати вивід чи конфігурації з файлів. І це означає, що ми можемо навчитись вже працювати з ними, отримувати різні дані з них. І на момент, коли ми доберемося до роботи з обладнанням, ви вже будете знати, як з цим працювати, і вам залишиться тільки підключитись до обладнання і дати якусь команду і отримати вивід. Але ви вже будете знати, як з ним працювати. Тому всі наступні розділи аж до вісімнадцятого ми будемо говорити саме про роботу з файлами. Ми будемо з них читати вивід команд, ми будемо його обробляти і будемо вчитись це робити. Але зараз, в сьомому розділі, ми будемо говорити тільки про файли звичайні текстові. Чому я це уточнюю? Тому що у нас ще будуть структуровані файли, такі як C S V, JSON, YAML. Тобто ми будемо говорити про спеціальні формати, в яких ми можемо зберігати дані не просто як текст, а в якомусь структурованому вигляді. Це означає, що коли ми з них дані читаємо, ми отримуємо не просто текст, один великий рядок, а ми отримуємо якусь структуру, тобто списки, словники, рядки, і все це вже організовано. Також вам може бути актуальна робота з такими файлами, як, наприклад, відео чи аудіофайли. Python також вміє з ними працювати, але ми це не розглядаємо взагалі в курсі, і ми не говоримо про це в цій частині. Але це не означає, що ви не можете цього робити і не можете працювати з такими файлами з Python. Це можна все робити. Тобто зараз в цьому розділі ми говоримо тільки про текстові файли. Як їх відкривати, як їх закривати, як читати з них дані, як записувати туди дані. Читати нам треба буде файли через те, що там буде знаходитись вивід команди або, наприклад, конфігурація. А писати може бути потрібно, тому що ми вже обробили, наприклад, конфігурацію, отримали потрібні дані і треба тепер їх десь зберегти. Це теж може бути якийсь файл. Ми будемо говорити про роботу з файлами поступово і будемо окремо говорити про те, як відкрити файли, закрити файли, як прочитати щось та як записати. Це через те, що для того, щоб читати файл, у нас будуть одні методи, для того, щоб записувати щось, у нас будуть інші методи, і для того, щоб відкривати, закривати коректно файли, щоб дані у вас не губилися, нам треба буде теж окремо поговорити про те, як це правильно робити. І перше, з чого ми починаємо, це як відкрити якийсь файл. Для цього ми використовуємо функцію open. Функцію open ми передаємо якийсь файл. І також, коли ми відкриваємо якийсь файл, ми маємо вказати, в якому режимі його відкривати. У нас є режими для читання, у нас є режими для запису, є одночасно для читання та для запису, і також є різновиди режимів для запису. Тут у нас приклад, де ми пишемо open і якийсь файл, але ви також можете написати open, повний шлях або відносний до якогось файлу. І далі ми говоримо про режим відкриття файлу. Тут ми бачимо це як буковку R, це означає read, тобто це режим для читання файлу. Тут багато різних режимів, деякі з них комбінуються ще.
У нас є режим R, це режим для читання, є режим W, це write, для запису, є режим append A, це для додавання чогось в файл. W і A відрізняються тим, що коли ви кажете відкрити файл для запису через W режим, ви видаляєте все те, що було в файлі до цього, якщо там щось було. А коли ви кажете append, це ви додаєте щось у існуючий файл. Але також є режим X. Через те, що режим W трошки небезпечний, тому що якщо файл вже існує і ви випадково його відкриваєте в режимі W, весь зміст цього файлу видаляється, ну тобто ви все загубите. Тому є ще режим X. Він також дозволяє вам записувати щось у файл, але якщо файл вже існує, ви не зможете його відкрити в цьому режимі. Тому, якщо ви очікуєте, що той файл, який ви відкриваєте для запису, не має існувати, ви можете відкривати його в режимі X, і він автоматично буде перевіряти, чи файл не існує. Якщо він існує, буде вам кидати виняток file exists error. Також у нас є поняття текстовий режим та двійковий режим. Текстовий режим – це ми відкриваємо звичайні файли, і ми отримаємо текст, тобто ми отримаємо рядки. Якщо ми відкриваємо файл в двійковому форматі, ми отримаємо байти. І цей режим також корисний, він підходить для ситуації, коли ви, наприклад, відкриваєте аудіофайл, його треба вам завантажити в пам'ять, і далі щось з ним робити, наприклад, обробляти якоюсь програмою чи якимось модулем. Але ми поки що взагалі не говоримо про двійковий режим. Коли ми доберемося до теми Unicode, поговоримо про кодування, там ми поговоримо трохи вже про байти і поговоримо про те, що у нас є ще й двійковий режим відкриття файлів. Тобто поки що ми відкриваємо файли завжди в текстовому режимі, і це режим за замовчуванням, тобто його додатково не треба вказувати. Тобто, фактично, коли ми говоримо, наприклад, що відкритий файл в режимі R, це означає, що ми відкриваємо в режимі R T, тобто для читання як текстовий. Але ми можемо написати T, тому що T – це режим за замовчуванням. Ці режими ще комбінуються з плюс. Тобто, якщо ми беремо тільки текстові файли і говоримо про те, що у нас є режими read, write, append та X, у нас, окрім кожного з цих режимів, ще є його варіант з плюс. Плюс додає умовну протилежну операцію. Тобто, якщо ми говоримо про читання, то режим R тільки дозволяє нам читати файл, але не дозволяє нам записувати в нього нічого. А режим R дозволяє читати та записувати. І навпаки, режим запису W дозволяє нам записувати файл, але не дозволяє нам його читати. А коли ми відкриваємо в W плюс, ми можемо і читати, і записувати. І у вас тут в таблиці відмічено, що ви можете робити в кожному режимі, тому що їх дуже багато, дуже багато комбінацій. Але насправді найчастіше ви будете користуватись режимом або для читання, або для запису, або append. Так, є також цей варіант ексклюзивного запису, коли ви хочете, щоб Python додатково перевірив, що цього файлу ще не було, це режим X, і він досить корисний на практиці, але для завдань на найближчий час вам точно буде достатньо читання, запису та append. Тобто достатньо буде варіантів без плюс. Незалежно від того, відкриваєте ви файл для запису чи для читання, в якому режимі ви використовуєте функцію open. І вона нам повертає те, що в Python називається об'єкт файл. Це виглядає якось так. Ми пишемо open, пишемо наш файл.
І пишемо режим R, тобто відкриваємо його для читання зараз. Фактично ви можете не писати режим R, тому що він використовується за замовчуванням. Тобто за замовчуванням буде режим текстовий для читання. Тепер у нас з'явилася змінна F, і там зберігається щось дивне. Тут написано I O, TextIOWrapper, далі написано, що у нас є name, режим. Name щось знайоме, ми тільки що це писали. Режим ми також писали. Далі є encoding, це кодування. За замовчуванням Python використовуватись буде саме U T F вісім. І ось це називається об'єктом файл. Чому воно не називається, наприклад, TextIOWrapper, хоча технічно ми бачимо, що він так називається? Тому що якщо ви відкриєте файл в іншому режимі, тут буде інша назва. Наприклад, якщо ви відкриєте файл як байтовий файл, тобто в Python трошки інші об'єкти створюються в залежності від того, як ви відкриваєте файл. Але головне це те, що ми отримуємо в результаті якийсь об'єкт, який уособлює файл. Він для нас є об'єктом, через який ми працюємо з реальним файлом, який існує в нашій файловій системі. Незалежно від того, яка у вас операційна система, Python вміє працювати з файлами, якщо це Windows, якщо це Linux, якщо це Mac. Але головне зараз те, що функція open повертає об'єкт файл. Нащо нам цей об'єкт? Тому що нам потрібно далі читати, записувати, нам треба знати про нього якусь інформацію, і вся ця інформація зберігається всередині цього об'єкту. Якщо, наприклад, ми зараз наново відкриємо цей файл, саме в режимі для читання тексту, і тепер напишемо крапка tab, ви бачите, що тут багато всього. Частина з цього – це методи, частина – це інформація про об'єкт, тобто якісь зміни, які знаходяться в об'єкті, або атрибути. Наприклад, у нас є змінна name, яка зберігає інформацію про ім'я файлу. Або у нас є змінна mode, яка вам показує, який режим відкриття файлу. Але також у нас є методи, і тепер ви бачите вже по другому разу IPython коректно показує, що всі методи у нас зараз дужками. Ми відкрили файл, відкрили його в режимі для читання, і тепер нам треба знати, як його читати. Для цього у нас є один варіант, який буде найчастіше зустрічатися, це перебирати файл в циклі for. І також варіанти з методами. Тобто ми можемо використовувати файл f, так само як range, чи так само як список всередині циклу for, і перебирати його всередині циклу. Або можемо використовувати методи. Наприклад, якщо ми зараз знову відкриваємо наш файл, праворуч у вас знаходиться файл, там просто рядки, в яких написано line один, два, три і до сьомої. Ми можемо тепер сказати for line in f і сказати println. Це буде означати брати рядки з файлу по одному, передавати нам їх цикл for, тобто змінна line буде по черзі то одним рядком, то іншим. І далі ми робимо println, і таким чином ми отримуємо рядки по одному. Зараз у нас так вийшло, що після кожного рядка файлу у нас є порожній рядок. Це через те, що в самому файлі після кожного рядка є символ нового рядка. І сам print додає завжди також символ нового рядка. Тому виходить так, що у нас ще є порожній рядок. Але якщо ми, наприклад, зробимо pretty print, тоді вже буде зрозуміло, що ми бачимо, що насправді є в рядку, навіть ті символи, які, коли ми робимо print, вони інтерпретуються і виводяться нам. Але нам зараз треба буде відкрити файл наново, тому що якщо ми зробимо for line in file знову, у нас нічого не вводиться, ніби у нас немає рядків. Ми далі ще навчимося використовувати метод seek, який дозволяє перейти на початок файлу і знов прочитати дані, але поки що відкриваємо його наново. Створимо знову об'єкт файл, пишемо той самий цикл, але використовуємо тепер prettyprint.
Тепер у нас вже не інтерпретується символ нового рядка, і ми бачимо лапки, ми бачимо line один і символ нового рядка. В залежності від того, який у вас файл, як ви його створювали. Якщо у вас, наприклад, Windows, у вас тут може бути також в кінці backslash r, backslash n. Така комбінація символів для позначення нового рядку зустрічається в Windows та зустрічається на мережевому обладнанні. Ми про це ще будемо говорити. Але головне, що незалежно від того, ви бачите backslash n чи backslash r, backslash n, ви все одно можете позбавитися цих символів через rstrip. Тобто сказати кожному рядку rstrip, це означає в кінці видалити ці всі пробільні символи. І така робота з файлом буде найпопулярніша, тому що дуже часто вам буде зручно працювати з файлом рядок за рядком. Тобто не читати все, що є всередині файлу за раз, як один великий рядок, а працювати рядок за рядком. Більш того, коли ми говоримо про великі файли, ви не захочете їх завантажувати повністю в пам'ять. Тоді, коли ви читаєте тільки один рядок за раз, буде найкращим варіантом, тому цей варіант дуже розповсюджений. І головне це те, що ви не тільки зараз працюєте з одним рядком за раз через те, що у вас цикл for, а ви насправді читаєте з файлу тільки один рядок за раз. Тобто зараз в пам'яті у нас тільки один рядок. Саме цикл for, він перебирає рядки з файлу по одному і не завантажує весь файл в пам'ять. Але у нас ще є інші варіанти, як можна прочитати файл. У нас є методи. Поки що кожен раз наново створюємо файл. Тепер, якщо ми скажемо f і напишемо метод read, все, що у нас було в файлі, весь його зміст читався в один рядок. І коли ми говоримо про рядок, ми зараз говоримо про тип даних. Тобто у нас тип даних, який повертається методом read, це рядок зараз. І ми там всередині отримали багато рядків з нашого файлу. Тобто ви бачите line один, символ нового рядка, line два, символ нового рядка і так далі. Якщо ви хочете це розбити на частини, ви можете сказати split за новим рядком, або використовувати метод рядків, який називається splitlines. Єдине, що зараз ми вже считали всі рядки, тому якщо ми зробимо знову read, рядків немає, нам треба або перейти на початок файлу, або треба відкрити файл наново. Відкриваємо ще раз і цього разу зберігаємо те, що нам повертає метод read, в якусь змінну. Давайте скажемо content дорівнює f.read. Тепер у нас у змінній content є вміст нашого файлу, всі рядки там. Ми можемо тепер скільки завгодно разів користуватися цим вмістом, тобто нам не потрібно знову і знову читати те, що у нас є в файлі. Ми можемо один раз записати це в змінну і використовувати. Наприклад, ми можемо сказати splitlines. Ми про цей метод окремо не говорили, а цей метод дозволяє вам розбити такий один великий рядок, в якому може бути багато рядків тексту, на окремі рядки. Це відрізняється від того, що ви робите split самі, наприклад, split по новому рядку, тому що тоді у вас в кінці є ще один порожній рядок. Але ви можете сказати спочатку strip, потім split по новому рядку, тоді ви отримаєте те саме. Але є й метод splitlines, який це робить за вас. Ми досить часто будемо використовувати метод read, тому що він вам дозволяє читати весь вміст файлу в один рядок в Python. І це буде виглядати так само, як коли ви отримуєте вивід з якогось обладнання. Тобто, коли ви скажете, наприклад, відправити якусь команду на обладнання і потім отримати вивід, ви цей вивід зазвичай отримуєте весь одним великим рядком. Тому для того, щоб наблизитись до того, як ми будемо працювати з обладнанням, ми також дуже часто будемо читати вивід з файлу одним великим рядком, тобто використовувати read, і далі вже з ним працювати.
Також інколи вам зручно працювати саме з тим, що вам повертає read, тобто з усім вмістом файлу, а не з одним рядком, тому що тоді у вас більше контексту. Ви можете подивитися, що знаходиться в попередньому рядку, що в наступному, тобто вам не обов'язково буде працювати тільки з одним рядком. Далі у нас був метод readline. Метод readline читає тільки один рядок і повертає його. Кожен раз, коли ви говорите readline, ви читаєте наступний, наступний рядок, потім один закінчується, в нашому випадку вже все закінчилося, і тоді readline повертає порожній рядок. Тобто той факт, що readline повертає порожній рядок, означає, що рядків в файлі більше немає. Наступний метод – це метод readlines. Цей метод зчитує всі рядки файлу, розділяє їх на окремі рядки, і ви отримаєте список рядків. І тепер ми підходимо до дуже важливого аспекту роботи з файлами – це те, що їх треба закривати. Не дивлячись на те, що Python буде намагатися закривати файл самостійно, якщо ви його не закрили, гарантій цього немає. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші дані зберіглися, щоб нічого не втратилось, щоб нічого нікуди не поділося, закривайте завжди файли. І тут є хороша новина, те, що вам не треба буде закривати їх руками, тому що ми будемо використовувати менеджер контексту. Зараз ми вчимося закривати файли, коли ми не використовуємо менеджер контексту. Якщо ви хочете закрити файл, вам треба сказати close. Якщо після цього ви будете намагатися щось робити з файлом, записувати чи читати, ви отримуєте виняток, який вам говорить: вибачте, але ви намагаєтесь зробити якісь операції з закритим файлом. Тобто, якщо ви хочете закрити файл, ви використовуєте метод close. У нас також є тут змінна closed, тобто ось так, яка говорить, закритий файл чи ні. Наприклад, якщо ми наново відкриємо файл і скажемо closed, воно говорить false, тобто ця зміна говорить, що файл зараз не закритий. Якщо ми файл закриємо, ця зміна вже говорить, що так, він закритий, closed. Але що дуже добре, що вам не треба буде писати close руками, тому що ми будемо використовувати менеджер контексту. Що таке менеджер контексту? Це спеціальна конструкція в Python, яка використовується не тільки для роботи з файлом. Це новий блок коду, в якому ви можете використовувати дуже багато всього, але в тому числі ви можете використовувати функцію open. І суть цієї конструкції в тому, що вона автоматично щось виконує в кінці, незалежно від того, чи був якийсь виняток, коли ви її виконували. В чому у нас проблеми, навіщо нам якась спеціальна конструкція? Якщо ми говоримо тепер, що нам треба закривати файл, особливо це стосується запису. Тобто, коли ви записуєте дані, у вас може щось не записатись, поки ви не закриєте файл, тому що Python ще буферизує дані. Тобто ми говоримо, що вам треба обов'язково закривати файл. І тут проблема, тому що якщо ми говоримо, що так важливо закривати файл, але ми тепер знаємо, що між рядком, коли ми відкрили файл, коли ми щось робили, і між закриттям файлу, тобто десь ось тут, у нас може щось статися. У нас може бути якийсь виняток, і наша програма вилітає. І цей рядок просто не виконується, файл не буде закритий. Це означає, що вам треба буде працювати з файлами, наприклад, в блоці try except, для того, щоб гарантувати, що ви закриєте файл. Але через те, що це дуже розповсюджена задача, її винесли в окремий блок, який називається менеджер контексту.
На початку ми відкриваємо файл. Тобто цей запис, він наче написаний навпаки, ми говорили файл дорівнює чомусь, а тепер написано відкрити файл as щось. І це і є наша змінна. Тобто після as йде змінна, в яку записується наш відкритий файл. Але головне тут те, що коли ми виходимо з цього блоку, цей блок, який називається менеджер контексту, гарантує вам, що файл закриється. Навіть якщо у вас ось тут, всередині менеджера контексту, був якийсь виняток. Цей блок коду використовується не тільки для роботи з файлами, він використовується, наприклад, для того, щоб працювати з обладнанням мережевим. Тобто ви підключаєтесь кудись, S S H чи Telnet, виконуєте якісь команди, якщо щось йде не так, цей блок знов-таки вам гарантує, що сесія закриється. Чи, наприклад, для роботи з базами даних. В цьому випадку менеджері контексту відкривається та закривається транзакція. Тобто ми намагаємося щось зробити, комітимо дані, і якщо у нас все вийшло, вони закомітилися, якщо ні, йде відкат. Тобто це конструкція, яка дуже багато використовується для того, щоб зробити щось на початку, в кінці. Щось на початку відкрите, щось в кінці закрите. Головне, що вам гарантує цей блок коду, це те, що в нашому випадку з файлом закриття виконується завжди, незалежно від того, чи був тут виняток всередині цього блоку менеджера контексту. Цикл for називають цикл for, тобто просто є ключове слово, за яким його називають. Але саме менеджер контексту називається саме так текстом, тобто ви дуже часто будете бачити слова менеджер контексту. Тому я також буду його так називати, просто щоб ви звикли до цієї назви. Англійською це так і називається context manager. Як до цього виглядала наша робота з файлом? Ми говорили f дорівнює open. Тепер ми говоримо open і далі пишемо наш файл. Тобто використовуємо ту саму функцію open, але тепер змінну ми створюємо після, ми говоримо as f. Зміна може називатися як завгодно, але головне, щоб ви розуміли, що це та сама змінна, яку ми створюємо тут, тільки трошки інший порядок. І далі ми працюємо з файлом. Якщо нам треба читати весь файл, ми говоримо, наприклад, f.read. Якщо нам треба читати рядок за рядком, ми говоримо for line in f. І давайте знову скажемо pretty print line. Але тепер, після цього блоку коду, тобто після менеджера контексту, через те, що ми зараз в IPython, ми вже випали з нього, у нас файл закритий. Якщо ми подивимось closed, він закритий. І цей блок коду вам гарантує, що він завжди буде після вже сто відсотків закритий. І головне, що він буде закритий, навіть якщо тут був виняток. Тому що закритий файл – це не проблема. Головна проблема в тому, що до того, як ви його намагаєтесь закрити, може статися виняток, і тоді рядок закриття ніколи не виконується. Але тут вам гарантується, що закриття буде сто відсотків, а потім вже там виняток і щось може статися. Ми ще якийсь час попрацюємо з файлом ось так, тільки через те, що ми працюємо в IPython. Тому що нам треба буде зараз запис робити, нам треба подивитися, що відбувається, коли ми робимо запис, чи з'являється щось всередині файлу. І для цього нам підходить саме цей режим. Тому що якщо ми будемо працювати в менеджері контексту, файл одразу закривається. Тому ми поки що продовжимо так працювати, тобто відкривати файл просто open і зберігати в змінну. Але ви найчастіше будете використовувати менеджер контексту і найчастіше будете використовувати цикл for для того, щоб перебирати рядки з файлу. Але всередині того ж блоку менеджер контексту ви можете також читати файл по-іншому. Ви можете сказати, наприклад, content дорівнює f.read.
І так, файл вже закрився. Ми можемо перевірити, що close каже true, але content считався. Ми считали все, що у нас було, увесь вміст файлу. Тобто ми можемо використовувати будь-які методи з менеджером контексту, можемо на читання відкривати, на запис файл, в цьому обмежень ніяких немає. І тепер ми говоримо про запис файлів. Головне тут – це вибрати режим, тому що у нас є тільки один режим для того, щоб читати файл, але у нас є декілька режимів для того, щоб записувати. Перше – це режим W, це режим write. Якщо ви використовуєте цей режим і відкриваєте якийсь файл, який вже існував, і там був якийсь вміст, він видаляється. Все, що було всередині файлу, після того, як ви його відкриєте в режимі W, видалиться. І ви почнете запис на початку файлу. Якщо ви хочете доповнювати файл, вибирайте режим append. Цей режим дозволяє вам відкривати існуючий файл, він не видаляє те, що у вас є в файлі, і він дописує рядки в кінці файлу. Тобто, коли ви відкриваєте файл в режимі append, ви опиняєтесь в кінці файлу. Коли ви відкриваєте в режимі W, тобто в режимі write, ви опиняєтесь на початку файлу, тому що все, що там було, вже видалено. І останній режим – це режим X. Це режим, який працює як W, тобто ви починаєте записувати якісь дані на початку файлу, але якщо файл вже існував, вам не дадуть відкрити цей файл, не дадуть витерти з його вміст, і у вас буде виняток. Тобто режим X згенерує вам виняток, якщо ви відкриєте файл, який вже існує. Після того, як ви відкрили файл знов через функцію open, тільки з іншим режимом, вам треба далі щось записувати в файл, і для запису у нас є два методи – метод write та writelines. Метод write дозволяє записати один рядок, але ми тут говоримо про один рядок саме Python. Тобто це буде рядок Python як тип даних, але всередині у нього може бути дуже-дуже багато рядків з точки зору файлу. І метод writelines дозволяє вам записати послідовність рядків. Тобто у вас може бути список рядків, чи кортеж рядків, чи ще щось, якась послідовність рядків. Тепер ми дивимося на те, як використовувати методи write та writelines. Перше, що нам треба зробити, це відкрити файл саме для запису, тому що якщо ми відкриваємо файл для читання, і тепер намагаємося сказати, наприклад, write і написати тут щось в цей файл, ми отримаємо виняток, що у нас така операція не підтримується, тому що ми відкрили файл в режимі для читання. Якщо ми хочемо відкрити файл для запису, у нас є декілька режимів, у нас є A, у нас є X, у нас є W, але також ми можемо відкрити режим R плюс, це означає для читання та для запису. Головне, щоб ви знали, що якщо ви відкрили тільки для читання, ви не можете нічого туди записати. Тепер відкриваємо для запису. Відкривати для запису ми будемо інший файл, для того, щоб у нас дані із файлу data точка T X T не видалилися. Відкриваємо файл і тепер записуємо туди щось. Записали. Метод write повертає вам кількість байтів, які він записав. Але тут ще є нюанс, що насправді зараз дані не записані. Якщо ви зараз подивитесь, наприклад, cat new data, ви не бачите в файлі нічого. Якщо ви подивитесь cat, наприклад, data, ви бачите, що там в файлі всередині щось є. Ми сказали, запиши рядок, але він не записався.
Ми можемо ще сказати "запиши інший рядок", наприклад, line один, давайте скажемо новим рядком line два. І дивимося, що вже більше даних записується, але всередині файлу все ще нічого нема. І тут є нюанс. Справа в тому, що Python буферизує дані, тобто він не одразу їх записує, а він їх накопичує і потім записує. Якщо ви зараз закриєте файл, він точно все запише. Або якщо ви скажете flush, він також їх запише. Тобто, якщо ви це перевіряєте, поки ви вивчаєте файли, це нормальна поведінка, воно так завжди працює. Ви можете це налаштовувати, ви можете відключити буферизацію, але якщо у вас немає якоїсь реальної потреби для цього, це краще не робити, як нехай воно працює, як за замовчування працює. Це просто вам треба знати для того, щоб ви випадково не подумали, що у вас нічого не записується. Тепер ми закриваємо файл, наприклад. І тепер вже всередині нашого файлу є наші ці рядки. І зверніть увагу, що коли ми записали тест, ми не написали символ нового рядка, тому наступне слово, яке ми писали, це було слово line один, воно записалось в тому самому рядку. Далі вже був символ нового рядку, і тепер вже line два записалось з нового рядка. Ну і записалося це все тільки після того, як ми сказали закрити файл. Тому, коли ми говорили про те, що файли важливо закривати, ми говорили про те, що закривати їх важливо особливо для запису. Тому що у вас якісь дані просто можуть не записатися, якщо ви файл не закриваєте. Але ми вже знаємо, що є менеджер контексту, і завжди, якщо у вас немає якихось особливих причин не працювати в менеджері контексту, краще працювати з файлами в менеджері контексту. Тоді воно точно закривається, ніяких проблем немає. Тепер ми знаємо, що всередині нашого файлу є такі рядки. Ми вже використовували метод write для того, щоб сказати, записати якийсь рядок. І метод write працює саме з рядком як типом даних Python. Тобто ви можете тут написати багато рядків тексту, але ви маєте передати сюди як аргумент саме рядок. Якщо ми зараз відкриваємо файл ще раз і знову відкриваємо його в режимі W, у нас видаляється все, що було в файлі до цього. Ми дивимося, файл вже порожній. Якщо ми зараз знову записуємо якісь дані, тоді вони вже додаються. Наприклад, у нас є список lines, і ми можемо записати ці рядки всередину нашого файлу, сказавши, наприклад, for line in lines, і далі кажемо f write і пишемо line. Знов таки, якщо ми дивимося зараз, що у нас всередині файлу, там нічого немає, закриваємо файл, і тепер вже дані є. Також ви можете відкривати файл в режимі append, тоді у вас не буде видалятися те, що вже є в файлі, і ви будете потрапляти в кінець файлу. І тепер давайте ще використаємо метод writelines замість методу write. Якщо ми скажемо writelines і напишемо наші lines, ми їх записали. Знов таки в файл вони ще не додались, але коли ми закриваємо, тепер у нас знов line один, два, три, line один, два, три, але вони додали саме в кінець нашого файлу, тому що ми відкривали його другий раз з режимом append. І ще раз давайте відкриємо файл, і цього разу відкриваємо в режимі X. В цьому режимі Python не дає вам відкрити файл, якщо він вже існує. Тобто це такий захист на той випадок, якщо ви відкриваєте файл, який вже існує, і ви не хочете, щоб з нього все повидалялося, тому ви відкриваєте в режимі X, і це така додаткова пересторога, щоб у вас випадково не видалились дані.
Він зручний для тих випадків, коли ви думаєте, що файлу точно немає, але про всяк випадок ви відкриваєте його в цьому режимі для того, щоб, якщо він є, у вас був виняток. Ви все це можете перевіряти без режиму X, тобто ви можете перевіряти, чи існує файл до того, як ви його відкриваєте. Ну і, власне, у нас є методи write та writelines. Вони працюють з будь-яким режимом відкриття файлу для запису. Write записує один рядок, writeLine записує ітерований об'єкт, в якому є рядки. І той, і той метод використовується, тому що інколи вам треба записати вже підготовлені рядки, а інколи ви в циклі створюєте рядки, щось додаєте, додаєте символ нового рядку, щось перетворюєте і по одному рядку записуєте, тоді вам підходить write. Ми вже трохи поговорили про те, що дані буферизуються, тобто коли ви робите зараз f writelines, ви не бачите цих рядків всередині файлу, поки ви не закрите файл, або поки не накопичиться достатньо даних, і Python вже записує їх, і знов в нього порожній буфер, і він знов там накопичує їх. Ви можете сказати flush, це метод, і тоді дані запишуться. Тобто ви бачите вже, що вони записались. Але на практиці вам дуже рідко це буде потрібно. Коли це потенційно могло б бути потрібно, коли ви знаєте, що ви пишете дані не дуже часто, у вас працює якийсь скрипт, він працює повільно, він повільно записує дані, наприклад, там кожні декілька секунд. Але чому це повільно? Тому що у вас є інший скрипт, який це читає. І якщо дані ще й буферизуються, то тоді вийде, що, наприклад, рядок записується не раз у дві-три секунди, а записується раз у десять-п'ятнадцять. І, відповідно, той скрипт, який читає цей файл, він думає, що даних ще немає. І якщо в цій ситуації вам важливо інтерактивно записувати і з іншого місця читати ці рядки, щоб вони з'являлись в файлі саме тоді, коли ви їх записали, тоді ви можете використовувати flush або відключати буферизацію. Але це не часто потрібно. Якщо у вас буде така ситуація, так, потенційно flush може знадобитись, можна буферизацію відключити функцію open, але це вже такі більш екзотичні випадки. І ще одна ситуація, яка у вас може бути, це ви, наприклад, считали весь файл методом read. Ви всі рядки абсолютно считали. Але тепер ви хочете ще раз його считати чомусь. І ви знаєте, що якщо ви зробите f.read ще раз, ви отримаєте порожній рядок. Тому що рядків більше немає. Знов таки, якщо б це був файл, який ще наповнюється даними, то другий раз, коли ви робите read, могло б бути таке, щоб там були вже якісь дані. Але зараз у нас файл не наповнюється, він статичний, він як був, так і залишився. Ми вже считали всі рядки. І якщо ви тепер хочете считати їх ще раз, знов додаю чомусь, тоді ви можете сказати seek нуль. нуль означає перейти на початок файлу. І якщо ви зробите знову read, ви считаєте знову всі рядки. Чому я додаю чомусь вам потрібно ще раз читати? Тому що ви можете считати файл один раз, все, що в ньому є, і записати це в змінну. І потім скільки завгодно використовувати цю змінну, в ній зберігається рядок. Тобто у вас немає потреби знову і знову читати файл, в якому нічого не додається. Якщо це статичний файл, в якому нічого не змінюється, не дописується динамічно, ви считали один раз зміну і все. Тобто, якщо ви робите f.read декілька разів всередині вашого коду якогось, воно трохи дивно, якщо це файл статичний. Якщо це файл змінюється, тоді так, це корисно може бути. Тобто, якщо це, наприклад, лог-файл, з якого ви читаєте рядки, і ви знаєте, що за той момент, поки ви їх обробляли, щось з ними робили, ще можуть додатися рядки, тоді так, ви можете читати далі. Але тоді вам і seek не потрібен.
На цьому ми з вами завершимо основи роботи з файлами. Далі ми будемо говорити про приклади, будемо писати вже код нормально в файлах і будемо розглядати приклади обробки якихось конфігураційних файлів, виводів команд. Але просто хочу попередити, що це ще не все. Тобто те, що ми розглядали про функцію open, це ще не все, що вона може, це ще не всі її параметри. Ви бачите, параметрів багато, ми їх не розглядали. Дуже багато нюансів роботи з файлами, багато нюансів з режимами. Ми не говорили про кожен режим окремо, з плюсом, без плюс, що там як працює, тому що там дуже багато варіантів. І зазвичай вам потрібен буде режим чи читання, чи запису, і достатньо буде вибрати конкретний режим, який вам потрібен. І ми ще поговоримо в окремих прикладах з відео, як відкривати декілька файлів, як працювати з декількома файлами в циклі, як читати один файл, записувати відфільтровані дані в інший. Тобто все інше буде в прикладах, тут тільки основи. Тому обов'язково дивіться приклади, тому що там ми будемо розбирати, власне, як тепер працювати з реальними якимись даними, а не просто відкрили, закрили файл.